Я забув, про що питав.
То, о чем я мечтал и так далее.
Я утоплю його. Добрий день, шановні блогоглядачі. Мене звати Максим Бахматов і це мій блог «Новатор». Робимо його разом з Lexus. Ключова ідея – це розповідь про крутих українських підприємців, що досягли успіху в Україні і далі розвиваються світом. Сьогодні ми їдемо в компанію Ajax Systems до пана Олександра Конотопського, його керівника, засновника і сі і о. Ми з ним поспілкуємось по розвитку його компанії в Україні, чому саме в Україні, як він робить експансію світом і порадить цікаві ідеї для розвитку бізнесу саме в нашій державі. Ми в святая святих найсекюрнішої компанії України. Ой. Бачите всю цю красу? Це все, що пов'язано з безпекою. Це все Ajax. А зараз я вас познайомлю з його власником, генеральним директором Сашою Конотопським. Вітання.
Привет, Макс.
В тебе дуже круто і дуже безпечно. Я перейшов тільки з п'ятого разу. Саша Конотопський, сі і о та акціонер Ajax Systems. Ви є лідером в українському сегменті, близько тридцять відсотків, і починаєте потрошку кусати європейців. У мене питання. Як ви почали? З чого почали? Навіщо?
Начали мы в две тысячи одиннадцатом году. До этого я несколько лет занимался дистрибьюцией, то есть торговлей охранными системами.
Угу. Угу.
Мы не могли найти хороший продукт для дистрибьюции, поэтому решили его сделать сами. Мы были очень наивны, нам казалось, что это все просто.
Угу.
Заняло это немножко <laughs> больше времени.
Сім років, да, ви займаєтеся?
Да, да, и получается, на сегодняшний день это семь лет. Импортные продукты
Тобто не було крутої якості, ви хотіли ставити круту якість і гарну ціну.
и хорошую цену. У него просто было прикольное имя.
Ви зрозуміли, що нічого нема, альтернатив нема, і от ти вирішив, давайте будемо робити. Ну як, ти забрав акціонерів, чи що, що сталося після того?
Дистрибьюторский бизнес, он остался. Это, по сути, была создана новая компания. Этот дистрибьюторский бизнес, он стал клиентом бизнеса производственного. Было довольно четкое техническое задание, как этот продукт должен выглядеть с точки зрения цены, с точки зрения характеристик, да.
Ви почали з якоїсь окремої людини, що почали трошки допомагати, вона почала брати.
Первый отдел разработки было, по-моему, четыре, четыре человека у нас.
Ага.
Это были какие-то мои знакомые. На первый продукт у нас ушло около полугода времени, чтобы его получить.
Угу. Створити першу історію якусь.
Да.
Але ви спочатку концентрувалися На тому, щоб робити виробництво в Україні.
Конечно, конечно.
Да. Чому?
Мы увидели в контрактном производстве в Китае довольно большое количество сложностей. Я проанализировал этот же процесс, что будет, если мы будем делать это в Украине. И я не видел никаких проблем, и мы пошли этим путем. Первая наша продуктовая линейка, она насчитывала четыре или пять устройств.
А що зараз?
Сейчас в районе двадцати устройств.
Голу плату. Давайте знайдемо голу плату. Ти маркетинг-директор, да?
Да, да, да.
Добре, йдемо на виробництво. В мене до тебе будуть питання як для експерта з продукту.
Ага.
Тобто ти...
А, нам спершу сюди. Да, дивись, ми заходимо в кімнату, де сидять інженери-винахідники, які якраз і розробляють ті прилади, які потім продаються на весь світ.
Що це ти? Всім добрий день.
Датчики, клавіатури, сирени.
Це така голуба кров?
Ну, грубо кажучи, да, тому що ар енд ді – це креатив, да, який дозволяє якраз і потім бути ринково успішним.
Да. Да, після зробити. Угу. Звідки назва?
Я любил греческую мифологию очень в детстве, там был такой герой Ajax. У меня тогда не было клевого директора по маркетингу, и, по моему мнению, это круто звучало для мужской аудитории. Первый наш логотип был, это был человек с мечом, щитом, то есть это герой, который защищает свой дом. Он был не самым крутым героем, у него просто было прикольное имя. Поэтому первая компания, она была названа научно-производственное предприятие «Ajax». Я инженер по образованию, мне всегда хотелось иметь научно-производственное предприятие.
Ти був дуже багато в Китаї, ти подивився, як вони просто до цього всього відносяться, і що далі?
Я увидел, что огромное количество людей со всего мира несут свои деньги и платят далеко не за самую высококачественную продукцию. Они были, по нашему мнению, на каком-то другом уровне развития. После того, как я на это посмотрел, я понял, что там другого уровня развития нет. Была ситуация, вот я ее до сих пор помню, с транзистором, когда мы в китайской сигнализации постоянно меняли э, транзистора. Они сгорали, и переставала работать сирена. И у меня был друг, он студент политеха. Я пришел ему и показал, говорю: Андрей, вот что здесь не так, объясни мне.
Почему не говорят?
Почему они горят?
Чому вони?
Ответ был простой, потому что у вас сирена потребляет два ампера, а ваш транзистор стоит на один ампер. И эта компания, да, в которую мы покупали, китайская, это неплохая компания, у них были много клиентов в Евросоюзе, это несколько сотен человек работало там.
Угу, угу.
Типа в Ajax сейчас где-то четыреста пятьдесят.
А зараз вас скільки, вибачай, я думаю, ну, як в, такі, в цій китайській компанії, плюс-мінус, да.
Да, да, да. На этой инженерной культуре, по сути, мы начали выезжать, мы начали давать довольно высокий уровень качества за относительно скромные деньги.
А яка середня вартість?
Вот. Очень сильно зависит от географии. То есть, если мы говорим про Украину, базовый комплект стоит двести долларов США. Аналогичный базовый комплект в Германии находится в районе трёхсот шестидесяти евро. Немцам это дешево, они стараются продавать его еще дороже. Еще недавно она где-то была пятьсот пятьдесят евро.
Я золото дуже гарно бачу. Є.
Люди вперше бачать, як виробляється Ajax. Розповідай, що як і чому, до речі, не Китай.
Найпопулярніше питання.
Звичайно.
Да. Ну, перше, це те, що з точки зору вартості робочої сили, то Україна ось на даний момент там раза в два буде дешевше.
Угу. Дешевше, ніж Китай, ага.
Да. Китай е, просто має перед Україною переваги в е, тому, що в них сировинна база, вона доступна.
Палять марихуану.
Треба наду.
У вас були якісь оборотні засоби, якісь гроші з дистриб'юторського бізнесу. Ви почали потрошку інвестувати.
Да, это была первая инвестиция, пятьдесят тысяч долларов, и это мои деньги были.
Це були твої гроші, це хтось допоміг? Твої особисті. Тобто ти як а, співінвестор виступив цієї нової компанії?
Да, я, по сути, да, я был единственным акционером, я инвестировал свои деньги, были наняты люди, были закуплены какие-то материалы, дальше наняли первых сборщиков. К примеру, наш директор по производству — это парень, который был один из первых сборщиков. Ну, то есть ты понимаешь, разница от сборщика до человека, который руководит несколько сотен человек, да, у него подчинение, у него не маленькое производство электроники, путь большой, но он, и, он его прошел.
Керує, да.
Иногда лучше не знать, насколько это сложно.
Я ще ніде не зустрічав чорні плати. От, ну, тобто, що це не важко робити, але нам як важлива там кожна деталь, то ми попросили їх робити чорним.
Тобто, якщо що, хтось вскриє, дивиться, як стильно, да?
Вони такі, вау, да, да. Вони е, завантажуються в машину. Е, е, це каніфоль.
А що то воно красить, вибачайте, оце тут?
Вона вскриває плату для того, щоб потім на неї наносити самі вже компоненти. Де автоматизована пайка, програма знає, який девайс зараз збирається.
Угу.
Це зараз збирається протипожежний датчик.
Ага. Якщо ми в Канаді, в Канаді всі палять марихуану, він спрацює на марихуану?
Ну, треба, я думаю, дуже сильно надути. Да, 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 да.
Концентрацію, да, треба велика, да, має.
Після того, як він вже автоматизовано це все напаяв, вона уходить на так називаємо дозрівання.
Там температурна якась історія, да, відбувається?
Да, висока температура від ста шістдесяти до двохсот сорока градусів. Наприклад, є якісь елементи, які ніяк не можна автоматизувати, і тоді їх треба вручну ще.
Угу. Допаювати, доробляти.
Да.
Скільки заробляють тут люди?
Залежить від норми, від, да, від
Виробітки, да? Ага. Чим більше паяєш, тим більше заробляєш.
Мы делаем самурайские мечи, упаковываем, релизим.
Як ви знайшли інженерів, технологів, знайшли керівника виробництва?
Мы были очень наивными, мы не знали, что это сложно. Мы не знали, что нужен директор по производству, что нужны технологии и так далее.
Я такий самий, п'ятерочку давай, да.
Вот. Иногда лучше не знать, насколько это сложно, потому что на самом деле это не сложно.
Моя задача – спробувати припаяти щось особисто на плату. Це, я розумію, плата для диму, fire, fire protector, да. Тримайте камеру, будете також себе і, і мене знімати, бо я буду трошки зайнятий. Оці штуки я доп-, маю припаяти, правильно?
Так, там, де ви бачите золото і штирки, ви маєте його допаяти.
Я золото дуже гарно бачу. І все?
Є.
Є.
Я дуже задоволений. Я раджу, до речі, щоб хтось перевірив, що я зробив.
Наш бизнес, он э, строится следующим образом. Мы э, есть производитель, э, мы есть производитель инноваций, мы есть производитель маркетинга.
Угу.
Дальше у нас есть э, региональный дистрибьютор.
Угу.
Региональный дистрибьютор, он выкупает какой-то объем из завода, и его задача на определенной территории его продавать.
Угу. бі ту бі, бі ту бі ту сі, бі ту сі. Яка пропорція цього?
Однозначно на сегодняшний день э, профессиональные установки это где-то девяносто пять процентов. И, конечно, те, кто гики, они по всему миру, им интересно, да, им интересно.
А. Є гіки, да, їм, їм цікаво, да.
У нас есть кейсы, там, шестьдесят пять лет, женщина, Амстердам, э, купила, установила.
Кльово. Скільки ви виробляєте штук в місяць?
Хорошо производить нужно уметь.
Ми подивилися, як паяють. Куди ми далі йдемо?
Далі йдемо у відділ, де якраз плати ці всі прошиваються і проганяються на тест-стендах. Та ми тестуємо сто відсотків того, що ми випускаємо. Відповідно, є ці от, е, тест-стенди, їх розробили, далі вони уходять вже
Тестин. Ага. Добрий день.
на виробництво. Ставиться плата, підключається і прошивка починає туди заганятися.
Угу. Угу, угу.
Зеленим відмічається, які тести пройшли, які там стадії.
Угу, угу, угу.
І йому відразу, коли заганяється прошивка, йому присвоюється ку ар-код. Просто по цьому ку ар-коду ти далі приписуєш девайс до своєї системи, це унікальний ідентифікатор.
Угу. Угу.
І в випадку, якщо в тебе раптом будуть нарікання якісь, то ми можемо слідкувати, з яких компонентів був виготовлений цей девайс.
Угу, угу, угу. Угу, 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 угу.
І, наприклад, ми зрозуміємо, що у нас якась там партія, наприклад, якихось конденсаторів, вона там почала збоїти, вона бракована.
Він щось буде думати, задумуватись? Скажи мені, скільки ви виробляєте штук в місяць?
Сейчас я в районе сто тысяч плюс-минус.
Ого. Тобто приблизно мільйон, мільйон двісті девайсів на рік ви виробляєте.
Где, где-то так. Мы на сегодняшний день к производству относимся как э, к commodity. То есть мы его можем аутсорсить, если нам это добавляет эбиты, то мы его сделаем сами.
Тобто п'ятдесят відсотків у вас це маркетинг, бренд там і таке інше, та? Все інше ви так вже, ну я думаю, що десь...
В моей шкале Research and Development первое место, э, маркетинг второе место.
Да. Второе, да.
Да, да, хорошо производить нужно уметь.
Потім вже виробництво.
Це цех зборки. Відповідно, тут поділено все по рядам, в них є план, і вони це все роблять.
А що по долях ринку?
В Украине мы можем говорить про десятки процентов, в э, мире это однозначно еще даже не процент. То есть мы, по сути, на глобальном рынке мы с шестнадцатого года. Наш вот этот новый продукт, закончена его полноценная разработка где-то в семнадцатом году. То есть полноценно, когда мы вот такой полномасштабный делаем бизнес-девелопмент, это пол семнадцатого года и восемнадцатый год, по сути, полтора года.
Тобто півтора року, і, звичайно, один відсоток чи менше одного відсотка – це окей, плюс-мінус. То щодо нових продуктів? Гра волшебство.
Якщо вор бачить, що у вас стоїть Ajax, він щось буде думати, задумуватися чи яке інше?
Как правило, откажется.
Серйозно? Да, то...
Да, как правило, люди откажутся без атаки, потому что есть много объектов, которые не покрыты, и можно пойти туда.
До речі, що до, щодо нових продуктів?
Я большой сторонник фокуса и глубокого погружения. Я говорю, что мы делаем самурайские мечи, и мы не делаем швейцарские ножи. И, соответственно, если мы начинаем заниматься какой-то нишей, то это, ну, должно быть выполнено на сто процентов. Поэтому для нас всегда безопасность это был, есть фокус, и это там, где мы действительно несем ценность, потому что у нас большая экспертиза, и, ну, мы понимаем, что мы делаем.
Number one, да.
Сейчас мы начинаем добавлять home automation, то есть это автоматизация, это то, что часто называют умным домом. Продукты Ajax, они обновляемые. То есть твой стакан — это там hardware, да, а то, что ты в него наливаешь, это software. Вот мы наливаем, наливаем, наливаем дальше.
Software, да. Наливай, наливайте, наливайте, зрозуміло.
У нас вообще roadmap очень просто. Мы делаем то, что просят люди. Mm-hmm. Мы слушаем широко, mm-hmm. перевариваем, упаковываем, релизим.
Made in що?
Что такое есть рейдерство? Не скажу. Нет в Германии заводов.
Ой, це як весілля. Звідки така краса?
Это сложный вопрос.